Останній дзвоник знову дочекались серед потоку монохромних днів. Боролись, вірили, молились і навчались, тримали вперто стрій, хто як умів.
Останній дзвоник, стрічки жовто-сині, на свіжих квітах у вплетених косах. Дітей своїх вітає Україна.
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне.
Позаду лишився ще один навчальний рік. Він приніс багато нових знань, досягнень і досвіду. Звичайно, подолати всі труднощі було нелегко, проте ми були дуже наполегливі. А тепер на нас чекає яскраве літнє сонечко.
Незабаром останній дзвоник сповістить про завершення навчального року, але для декого з нашої шкільної родини цей дзвоник буде особливо важливим, бо покличе він у доросле життя. Тож зустрічаймо наших випускників.
Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Тримаю я на серці руку, коли державний гімн луна, пишаюсь тим, що українка, і долі кращої нема.
Тримаю я на серці руку, і пісня гордо так звучить, бо Україну не здолати, моя країна буде жить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не секрет, що для нас навчання в школі було дуже непростим. За цей час пережили все: і хвилі карантину, і війну, і дистанційне навчання, і повітряні тривоги.
До 24 лютого 2022 року ми навіть не задумувались, наскільки були щасливими і безтурботними.
Ми й не могли уявити собі сирени, ракети, прильоти, тривожні сумки.
Здається, то було геть в іншому житті, не з нами.
Але дякуємо за те, чого нас навчила війна: бути сміливими, відданими Україні та вірити у перемогу рідної землі до останнього.
А ще сміятись, щоб не боліло, щоб у нас були сили щодня наближати перемогу, щоб ми не впали духом.
І за ці всі веселощі та вигадки сьогодні ми перш за все дякуємо нашим Збройним силам України.
Усі, хто на суші, в небі та на воді, боронять нашу рідну землю.
Хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали нагоду жити в Україні і сьогодні провести свято останнього дзвоника.
Тим, хто проміняв зручне ліжко на солдатське, зручні умови на військові, а звичне життя на хвилю боротьби.
Та окремо просимо вшанувати тих, хто віддав своє життя за наше мирне завтра.
Вшануємо хвилиною мовчання борців за волю України, героїв, що віддали своє життя за мирне небо, нашу з вами свободу та незалежність.
Дорогі школярі, ви повинні бути гідними місії, покладеної на нас долею, підтримати і продовжити героїчні досягнення наших захисників, виправдати сподівання і стати гордістю для нащадків.
Хай розум, воля і любов до рідної землі згуртовують вас для здійснення високої мети процвітання соборної, незалежної, демократичної могутньої України. Побажаймо один одному і всій нашій великій країні миру, злагоди, єдності та перемоги.
Слово для привітання надається директору Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 15 Білозерської міської ради Донецької області Надії Леонідівні Шкель.
Шановні вчителі, дорогі випускники, батьки та гості, вітаю зі святом останнього дзвоника. Дивлячись на вас, хочеться, щоб небо було безхмарним, проміння сонця теплим, друзі вірними, дороги рівними, кохання щирим, мрії здійсненими, життя повноцінним. Цей рік був для всіх нас непростим, але ми здолали всі труднощі завдяки нашій єдності та стійкості. Я пишаюся нашими випускниками, які протягом усього навчального року демонстрували свою працьовитість, цілеспрямованість та патріотизм. Вірю, що ви станете гідними громадянами України, будете творити добро і примножувати славу нашої держави. Шановні батьки, ви розум, мудрість, витримка, ніжність, сила і терпіння ваших дітей. Тож нехай повернеться через багато років сторицею все те світле і добре, що ви вклали у своїх дітей. Шановні колеги, у цей нелегкий для країни час ви не забули про своє покликання, залишились вірними своїй професії. Ви гідно тримаєте освітянський фронт у різних напрямах.
Бажаю, щоб криниця вашої душі була завжди повною здоров'ям, енергією, натхненням, а ниви щедрими на врожай. Але попри все, життя триває, і сонце світить так само яскраво, і одна пора року змінює іншу. І щороку ми проводжаємо наших випускників у доросле життя. Дорогі випускники, бажаю вам бути конкурентноспроможними, самостійними, успішними. Хай здійсняться усі ваші мрії. У добру путь!
Нашій дружній родині, що школою зветься, є присутні гості, бо так здавна ведеться.
Ми їх бачити раді на нашому святі, бо на теплі слова наші гості багаті.
До слова запрошуємо начальника відділу освіти Білозерської міської ради Пічугіну Наталію Володимирівну.
Щиро вітаю всіх учасників освітнього процесу із завершенням навчального року. Цей рік був непростим, але ми гідно змогли подолати всі перешкоди. Усіх вас, дорогі наші діти, шановні педагоги, батьки, з початком канікул. Хай час відпочинку і перезавантаження не пройде даремно, а поверне всіх вас міцними, здоровими, гарними та готовими до нового старту 2024-2025 навчального року. Бажаю всім душевного спокою, здійснення мрій, віри в мирне майбутнє, а випускникам вступити в омріяні навчальні заклади та самореалізуватися в житті.
Шановні учні та учениці, ви майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте їх, своїми досягненнями славте її.
Дорогі випускники, попереду нові вершини та нові досягнення, а головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення.
Нехай ваша дорога у самостійне життя буде світла, вистелена добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Випускники, ми надаємо слово тому, хто дав колись науку основу, хто поруч був, як ви були малі. Тож слово кажуть перші вчителі.
Слово для привітання надається першій вчительці Олені Олександрівні Жуковській.
Сьогодні для вас дзвенить останній шкільний дзвінок, і він сповіщає про початок вашого дорослого життя. Але в моєму серці ви назавжди залишитеся маленькими першачками з допитливими оченятами, як і 11 років тому. Вірю, що ваш шлях буде сповнений гарними подіями і здобутками. Миру та благополуччя вам, мої любі!
Здається, ніби зовсім недавно дзвенів дзвоник, і ми святкували свято першого дзвоника.
А сьогодні ми підводимо підсумок цікавої історії під назвою 2023-2024 навчальний рік.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки.
Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя, радості бажаємо, хай вам стелиться дорога, повна радості пригод і любові й нагород.
Як дуже сумно стане, та до школи вас потягне, ви приходьте знов до нас, приймемо вас у перший клас.
Вам бажаємо в мирі жити, мріяти і не тужити. Школу нас не забувайте, на бюджет всі поступайте.
Найкращий учитель для дитини той, хто духовно спілкується з нею, забуває, що він учитель, і бачить у своєму учневі друга, однодумця. Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого учня, і слово в його устах стає потужним знаряддям впливу на молоду людину. Саме таким учителем стала для випускників їх класний керівник.
Слово для привітання надається класному керівнику 11 класу Олені Миколаївні Дрозд.
Дорогі мої випускники, останній дзвоник відкриває нову сторінку вашого життя, життя дорослого. Ще вчора вас називали діти, наше майбутнє. А від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення, здобувати досвід власними силами і власними здібностями, будувати своє щасливе майбутнє, яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої країни.
Найголовніше треба пам'ятати, що завжди треба бути чесними і добрими людьми. Я, ваша класна мама, бажаю вам знайти власну життєву стежину, стати гідними громадянами нашої держави. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми. Візьміть з собою в далеку дорогу мамину любов, вчительську мудрість, дружню підтримку. Щасти вам, добрий путь!
Сьогодні радіють за своїх учнів, проводжаючи їх у дорогу самостійного життя ті, хто багато років закривав перед ними таємниці наук, хто вболівав за них не менш, ніж батьки, хто радів їхнім успіхам і засмучувався через невдачі. Це вчителі. Кожен з них залишив у душах дітей добрий слід.
І от настав шкільний останній ранок, святково, сумно і тривожно на душі. Ви школярами бачите сьогодні нас востаннє, шановні, милі, добрі вчителі.
Від закарлючок до серйозних творів нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали 11 років, шановні, милі, добрі вчителі.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми оберемо на землі. Та всі за вас молити будем Бога, шановні, милі, добрі вчителі.
Чи віриться вам, дорогі, що ви вже не діти, дорослими, серйозними ви стали всі за мить. Від того на очах сльоза непрохана блимить.
Тож уперед, до сходинок, до звершень, прагнення свого, попереду ціле життя, ви обійміть серцями й душами його, безмежний простір, синьо-жовтий обшир неосяжного за порогом, до світлих мрій, свободи, щастя, миру в Україні, перемоги.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа. Бо пролетіли довгих 11 літ. Уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ступає літо тихо на поріг.
Усе навколо в зелені буяє.
Немає більш уроків і перерв.
Канікули до нас вже поспішають.
Школо, увага! Лунає останній дзвоник 2023-2024 навчального року.
Пролунав наш дзвоник востаннє. Починається мить Розставання. Востаннє я вручу випускний клас, тож свято закінчити час.